Не бач потерь, а що зрення слабе чи немає, може. І будемо дивитися, як сипеться пшениченька. Ну, це хороший урожай.
Не плюсти.
Будемо варити пшеничне пиво. Гуде Альдазор, отака краса. Намазав на гріночку, солькою потрусив. Це, мабуть, ще урожаю такого не було. І ми зараз ускладнимо задачу. Во, розсипали. Хоп, вуаля. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні в нас жнива, сьогодні спека сумасшедша. Сергій Миколайович поїхав пресувати солому, люди попросили. І тут дзвона мені Вова каже, хватай прицеп, зараз і нам змолотять. Так як зараз дуже важко знайти комбайна, щоб змолотити. Тому у цей жаркий період доводиться бігати за комбайнами. Ну, воно ще такий момент є. Добре, що є у нас прес, коли ти людям запресуєш, то люди тобі поможуть і змолотити. Тому дуже добре. Ну, звісно, було б краще тракторним прицепом, але трактор зараз із пресом трошки зайнятий. Тому я причепив скотовоз, узяв тент, узяв кусочок фанери для того, щоб замостити борти, і взяв степлер. Тому зараз приїжджаємо на площу, там доволі непоганий комбайн, пощастило нам, допоможе нам. До речі, друзі, так як обіцяв вам показати, як буде цвісти наш соняшник Альдазор, тому зараз на пару хвилин заїдемо, покажу вам, якраз повз нього будемо їхати. Доїжджаємо до нашого соняшника. Ну, звісно, було б цікавіше, якби він в цю сторону був повернутий, а так він на схід повернутий. Дивіться, отака красота. Бджола літає, вже дивлюсь, повним ходом. Не знаю, вам чуть. А, тут шумоподавлення в мікрофонах. Гуде. Гуде Альдазор. Отакий от у нас гібрид Альдазор. Номер телефона Євгена, менеджера з продажу. Он, дивіться, я добавлю в опис до відео також. Можна звернути увагу ось. Уже гне його донизу, значить, у нас щось там планується бути. Ну, ми так хочемо, щоб було щось грандіозне. От така от красота. Обійдемо з цього боку. Та такі головки гарні. Дивіться, це він зараз в стадії, якраз воно все наливається. Дивіться, яка головешка. Отака краса. Звісно, друзі, якби ж, блін, дощик пройшов. Оце саме зараз треба дощик. Вчора щось тут гримало, грякало, десь отам пройшло, а нас чомусь обділило, на жаль. Зараз, якби пройшов дощик, то було б взагалі суперово. І результат би я впевнений, що був би набагато кращий. Ну, поки що на даному етапі, на мою думку, це на цей період доволі непоганий результат. А ви в коментарях, хто більш обізнаний, бо я мимо проходящий в цій сфері, то ви пишіть, чи гарний соняшник, чи буде з нього діло, чи не буде. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І далі ми покажемо, який ми отримаємо результат із цієї діляночки. Ну і з іншої. У нас загалом там гектар цього соняшника. Ось тут, ось як глянуть із східної сторони, взагалі красота, подивіться. І він наливається. Вчора ми тут були головки набагато менші. Ну, з нас аграрії такі собі. Ну, в сусіда, в принципі, результат, дивлюсь, не кращий. Щось тут із густотою, і з бур'яном не вийшло. По кукурузі. Клімат такий собі. То є дощі. Ух, думав бджола. То є дощі, то дощів немає і засуха. Ну, от сусіда таке вийшло. У нас щось таке. Ну, завдяки тому, що гарний обробіток і гарно посіяно, вчасно, то ми маємо хоч якийсь результат. Ну, а далі, це, щоб ви розуміли, в порівнянні з оцим кліматом, що в сусідів виходить, да, то в нас ще й непоганий результат на фоні цього. Тому, друзі, я так думаю, непоганий гібрид. Але все-таки висновок будемо робити тоді, коли сипатиметься із комбайна і будемо дивитися на результат остаточний. Потім ми його це все переважимо, я думаю, здамо в олійницю. І в нас тут дуже класну олію роблять. Не знаю, можливо, колись і вам вдасться її посмакувати. Це ота, що намазав на гріночку солькою, потрусив і слина потекла, коротше. Друзі, а зараз буде така цікава інформація для тих, хто зареєстрований як ФОП або володіє фермерським господарством. Пам'ятаєте, я розповідав про такі цікаві інструменти, як Telegram-бот. Там був земельний бот, тобто можна було по землі зорієнтуватися, взяти в оренду, здати в оренду, купити чи продати. Агробот – це там, де можна продати, купити зерно, дізнатися актуальну ціну і так далі. Так от, творці ось цих інструментів наразі організовують або організували справжню першу в Україні і єдину біржу. Це приблизно так, як у всіх цивілізованих країнах. Зараз, друзі, триває активна реєстрація на дану біржу. Участь у перших торгах, що цікаво, абсолютно безкоштовно, а перше біржове місце коштує всього-навсього 60 гривень. Посилання для реєстрації я залишу обов'язково в описі до відео, а також залишу номера телефонів менеджерів, які вам зможуть допомогти зареєструватися і прийняти участь у цих торгах. Тож, друзі, встигніть зареєструватись. Переваги використання даної біржі: ви отримуєте не тільки справедливу ціну, а й захищеність своїх контрактів, а також маєте найбільшу кількість зацікавлених продавців і покупців конкурентноспроможних по всій Україні. Знаю, що там будуть скоро торги по пшеничці від 25 тонн, тому встигніть зареєструватися. Ну а ми ж зараз прямуємо до нас швиденько на пшеничку, бо, мабуть, уже комбайн почав молотити, організовуємо прицеп і дивимося на наш результат по пшениці.
Отакені колоски, вже зерно сухе, пшеничка готова. На цій площі пів гектара, рівно пів гектара, і ми якраз і подивимося, яка у нас буде в цьому році урожайність. Ну, а всі, хто бажає дізнатися, яка в нас урожайність тут, то залишайтеся з нами, в кінці відео ми це все покажемо. Да, зерно сухе, на зуб сухе, вологоміра немає, тому на зуб сухе, друзі. І взагалі, друзі, напишіть в коментарях, в кого яка урожайність озимої пшениці в цьому році. Ну, нам також цікаво, можемо обговорити це в коментарях.
Так, приїхав головний агроном Сергій Миколайович. Дивиться, скільки потерь. Є потері? Не бач потерь? А що, зрення слабе чи немає, може? Так. Мастер-клас по пошуку потерь. Є?
Ну так, да, дві зернинки є.
Дві зернинки — це 20%.
Ні, не дві, ще маленькі, вон, бачиш?
Одвіяння, так?
По-любому, так. Да. По-любому.
Та то ерунда все.
Цей раз нема, одна там.
Цей раз нема, значить, через раз.
Нормально.
В общем, Сергій Миколайович замутив таку тему. Запресував хлопцям. Тепер молотять. У нас ще дві площі пивоварного ячменю і ще одна площа отакого самого пшениці, тільки туди комбайн не в'їде. Треба шукати менший комбайн. Цей комбайн хороший, тільки змолоти тільки одну площу нам виходить.
Попробуй на зуб.
Це що?
Суха.
Так я пробував, що суха. Фу. Суха готова. Та диви, пилюка стоїть.
І бур'яну небагато. І це ж і гербіцидами.
І бур'яну взагалі нема. Ми гербіцидами не користувалися, і, як бачите, бур'яну немає. Бо тому що мастерство. Хороша пшениця просто. Вона зразу пішла. А, то ти трактором, да, припер? Я думав, ти мопедом успів.
Я їхав оттуда.
Інтересно, у нього кондьор є там? Ну то що, я нормально затентував? В общем, друзі, отаким чином загородили. Ну, Сергій Миколаївич каже, якщо не влізе в цей прицеп з цієї площі, то це дуже серйозний урожай вже. Так, зараз домолочуємо і будемо дивитися, як сипеться пшениченька. Іде комбайн, останній проход доходить. Аромат стоїть такий, як на жнивах. Пахне пшеничкою.
О, серйозно? Ну, це хороший урожай. Хоч би там ще багато. Все, дякуємо. Оце да. Ну, тут три железно. Три железно. То це значить, якщо три железно, 60 центнерів з гектара, да? Друзі, урожайність у нас в цьому році 60 центнерів з гектара, це 100% з запасом. Цей прицеп у нас 4 з копійками влазить. Ну ще по-любому. Так що, друзі, пшеничка класна, що за сорт не знаємо. Взяли в сусіда, посіяли. Стосовно вагів, то Сергій Миколаївич определяє, якщо вже вигнулись у другу сторону ресори.
І на подушки сіло.
Сіло навіть на подушки, подушки подривало нема. Ти бачиш?
Та ні, воно на ті, що на раму.
А, на ті, на рамі.
На раму, на подушки.
Отакий от сильний прицеп. Ну, ми помаленьку, не спіша, додому доколихаємо і розгрузимо. Просто ми б не вспіли трактором перечепитися.
Стоїть еспресо.
Трактор воно з пресом, бачите, гаряча пора, жнива.
А ось дивися, це там, де він добриво.
Там, де міндобрива сипнули. Ну ми ж сіяли з міндобривом, то й урожай, звісно, хороший. І бур'яну тут не було. І жучків бризнули. Чи ті болячки. А?
От скоро.
От хвороб бризнули. Жука ж ми не бризкали.
Ні, не бризка.
А ну дивись, шукай жука.
Не плюскло.
Будемо варити пшеничне пиво. Да?
Не плюскло, пшеничка.
Не плюскла, хороша пузата, да?
Да.
Це отой дощик, що пройшов вовремя, він дав своє. Якби не той дощ, то була б половина оцього корита.
Да.
Ну все, продовжуємо. Зараз прем, предстоїть нам напряжене діло його розгрузити. На силу рушив прицеп, доволі конкретно гружений. Ну ми помаленьку доїдемо додому, відкриємо вікно і все буде в нас добре. Аби та колеса у нас там грузова резина, цешка. Нічого йому не буде, возили ще й не таке. Тут нам їхати недалеко. Отакі от, друзі, жнива. Урожай, якщо чесно, вразив. Я думав, буде ну, на тонну менше, це точно. Я думав, десь ну, 4,5 з гектара буде. А це урожай доволі цікавий такий. Тому що все було зроблено майже правильно, тому й маємо такий більш-менш урожай. Подивимося, ви слідкуйте за нашим каналом, подивимося, який буде урожай остальних культур. У нас ще буде ячмінь, буде ще кукурузка, соняшник. Все те, що треба. Ну, а це основне. Це пшеничка, це хліб. Це те, що треба невід'ємно. Ще є такий в мене. Ох, як важко йде. Аби ще дорога була рівніша. Ще є в мене такий цікавий проект стосовно невеличкого такого комбікормового міні-заводика. Але нам треба провести три фази і щоб все було чітко, працювати в цьому напрямку. Цікавий проект. Якщо вам таке цікаво, то пишіть, якщо ви про це думаєте. Ну що, таке?
2 тони з половиною.
Та й три железно. Ти що? Ресори в другу сторону вигнулися. Мало?
Мало. Мені всіх дома.
Вам завжди мало.
Це як така.
А ти тюкував?
Тюкував, звісно.
А ти без мене поїхав.
Без тебе.
Да.
А ти ж у баби Лени був. Як же я тебе поїду тюкопресом аж на леваду по тебе? Надо було не їхати до баби Лени.
Ти ж утік з дому. Ти втік з дому. А що це в згущенці весь? Бігом руки помий.
Боївся, що.
Сладосвіт. О, це по-взрослому, по-бізнесменському.
І ще один.
Десятка є. Так, ну і тут гривнів 4. Він же не повний, що ж, та й возок цей. І ще є такі відра у вас? А що ти?
А що то?
Що ти хоч побачиш? Що там таке?
Тільки ж цей. Пшеницю якось треба і стару пшеницю якось набрати у мішки, щоб курям, бо це
Атлет.
Що там?
треба, щоб вона ж досмажила.
Ну як? Таке. Не розкидай тільки.
Ну, що ти розкидаєш? Ти що, курочкам краще однести.
Тільки треба пшеницю набрати, 3-4
Оту жменьку.
Мене.
Тільки ти розкидаєш, поки однесеш.
поки час устарилися. Ти знаєш, що її розмолочена вредна курям ще
Да?
Опали.
давай.
Дохнуть. Щитки ж розмолочені.
Горобці їдять, бо їх другого виходу нема. Так а що, ти хочеш оцю набрати чи що?
Та набрать мати мішки скільки. А тоді оце перекидать сюди, а там тупу пшеницю.
Так багато тут місця для пшениці.
Та багато я ж.
То нащо його?
Я теж таке кажу.
От сунуть оце кукурузу сюди, а туди пшеницю та і все.
Кукурузу сюди, а та й все.
Та не нащо ти? А це хай і буде.
Геморрой. Та я так і планував мати починати.
А ячмінь, ну, мішки тоді набрати чи що?
Керувати. Сюди, сюди. Давай.
Лопату?
<laughs>
На.
Спасибо.
<laughs> Ти ж кажеш, давай.
Давай, помагай.
Я тільки більше, ніж 3 тони. Тут навіть більше, ніж 4, мабуть. Фух. А временами і 5. КамАЗ, блін.
Нам осталось два відра. Ми собрали прицеп з трактором і одне відро.
Два відра осталось. Так. То вам відро дать, да?
Ні, нам не треба відро.
На відерце, работайте.
Та нам не треба. У нас і так хватить трактора.
Давай, 10 гривень відро. Ще п'яте назбираєте, ще десятка буде.
Да.
Це ваші бабки, пацани.
Пішли, Мирон.
Потратите їх на дівчат, на мотоцикл. Це, мабуть, ще урожаю такого не було. Да? Да. По-любому. Під сракою намолочували всю жизнь. А тут Бог подивився, старається.
Сипнув.
І міндобрива дивиться, сипнули, і зерно хороше вкинули.
І виробили 4 сліда.
І виробили 4, тато, 4 сліда виробили. Дума, дам я їм урожай в цьому году. Хай натягаються. Там може менше сіять будуть. Раби. Божі. Фух, все, друзі. Намолотили скільки? 3 тони, а розгрузили 5.
5 тонн розгрузили, наробилися. Як хто зна що. Фу. Поспішили, піду косить газони та розливати сідер. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і заходьте, дивіться інші цікаві відео. Стосовно урожаю, то ми, мабуть, всі культури знімемо і покажемо, що ми там понамолочували. Ось о, настоящий бізнесмен росте. Так, ну і тут на п'ятерку буде. Вже 25 виходить, да?
Ага. Ось тут іще.
Ну, то ні при чому.
Кармашки.
Ну, 50 копійок, давай, работай далі. Друзі, бачите, осталося отаке після розгрузки. За допомогою цієї машини. І що виходить? Хоп. І виходить отакий порядок. І ми зараз ускладнимо задачу, що диви. Во, розсипали зерно. Все одно ж курям намітаєш. Хоп, вуаля.
А тепер отак хоп.
І тепер Люда понесла курочкам. Путі-путі. Так, друзі, домолотили ми і іншу площу. Тихо. Тут у нас ось такий ось закрамець уже повний. Тут жменька кукурузки залишилась. Ну, з цього закрамця, це минулорічна, ми виберемо мішки і сюди засипемо ячмінь, як змолотим. Отак от, друзі, попрацювали, тому дякую всім за перегляд. Напишіть, будь ласка, будь-який коментар. Дуже вас прошу, це все-таки просуває наші відео. Будь-який хороший, поганий, без різниці. Поставте вподобайку і не забувайте допомагати Збройним силам України. Як ви знаєте, ми кожного вівторка о 20-й годині разом збираємось, проводимо прямі трансляції на нашому YouTube-каналі. Всі можуть долучитися, долучаються як різні компанії, розігруємо різні цікаві призи. На минулій трансляції ми розігрували Apple Watch 9-ї моделі, це, я не знаю, тисяч 20 коштує. Потім коптільню від компанії Drevos розігрували. Навіть FPV-дрон один розігрували і кучу цікавих призів. Присутній у нас на трансляції був міністр аграрної політики і продовольства України. Завдяки цьому ми об'єдналися і зібрали разом з вами на 28 FPV-дронів. Це дуже непоганий результат, але все ж таки наразі дуже багато потреб від військових.
Ми, Рубак СП, 23 бригада, просимо глядачів YouTube каналу Вовка Брус та організаторів стрімів допомогти нам у придбанні FPV-дронів для виконання бойових завдань. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці взводу безпілотних авіаційних комплексів 122-го окремого аеромобільного батальйону, 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади, звертаємось до підписників, глядачів та власників каналу Вовки Брус з проханням допомогти зібрати нам на дрони, які допомагають нам нищити противника та захищають життя наших воїнів. Слава Україні!
Слава Україні!
Ми, бійці 54-ї окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи, звертаємося до підписників та глядачів YouTube каналу Вовки Бруса для того, щоб вони допомогли у зборі коштів для придбання FPV-дронів для знищення підарів на Сіверському напрямку. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми являємось бійцями спеціального підрозділу Головного управління розвідки та просимо допомоги глядачів YouTube каналу Вовка Брус та організаторів стрімів в придбанні FPV-дронів для виконання бойових завдань. Слава Україні!
FPV-дрони вже замовили, вже вони готові. І буквально скоро Любов Петрівна, дякуємо Любов Петрівні за те, що вона допомагає нам із бумажняними цими ділами. Вона веде чергу і по черзі відправляє хлопцям FPV-дрони. Щоб ви розуміли, дуже багато зараз потреб. Тому прошу вас, об'єднуйтесь.
Бажаю здоров'я. Ми бійці 153-го батальйону територіальної оборони. Дякуємо Васильченку Олексію Миколайовичу, каналу Вовка Брус та людям, які допомогли на збір цих FPV-шок. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні друзі, дякуємо YouTube каналу Вовка Брус, Олексію Васильченко та люди, які заходять на YouTube канал і донатять на FPV дрони. Окрема подяка мамі Любі. Слава Україні!
Героям слава!
Роботу наших дронів, яку вдається зазняти, ми показуємо в нас в телеграм-каналі. Телеграм-канал в описі до відео є. Тому, друзі, об'єднуємося, долучаємося. І запам'ятайте, друзі, малих донатів не буває. Будь-яка невипита кава зранку або не з'їли одну пачку морожена, а задонатили, і ви, можливо, врятували чиєсь життя. Неможливо, а точно. Тому що завдяки FPV-дронам вдається попередити наші втрати. Тому, друзі, долучайтесь, об'єднуємося і будемо якось уже виганяти ворогів, перемагати.